Слава Богу. Рада бути в рідній церкві, бачити знайомих людей. Хотіла б послужити для вас віршем. Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба не віднайдем для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого, і привід віднайдеться не один. Прокинулись здоровими ми зранку, це милість Бог над нами оновив. А хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив. Поснідали і не злиденно зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів. Десь з голоду вмирають люди досі, і хтось ще з дня вчорашнього не їв. Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є, і над головою дах, а скільки їх з адресою й без дому. Домівки руйнувались на очах. Хоч раз Творцю приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить, а скільки хворих в боротьбі із раком, на жаль, програють бій в останню мить. Ми не одні, є друзі в нас і рідні, відповідаємо на чиїсь дзвінки, а скільки їх нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні і влітку працювали, сьогодні видні осені плоди, і фруктів є, і овочів немало, і ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лине там хваління, і проповідь про Господа звучить, а десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він в небеса дорогу нам відкрив, а скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки загубив. Можливість маєш Біблію читати, і чуєш, дощ нічний по вікнах б'є, а є глухих, незрячих так багато, для когось мрія це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога? Хіба не віднайдеш для вдячності причин? Нема причин? Тоді почни з простого. Прокинувся, ти й день новий зустрів. Ви тиждень тому святкували День подяки, хотіла поділитися своїми роздумами про вдячність. Ми, люди, дякуємо іншим людям, коли зробили нам щось добре, правда ж? Коли нам зробили якусь вигоду, але ж насправді це не вдячність, це просто вічливість у відповідь на вигоду, яку зробили для нас. І такі стосунки пробралися і в наші відносини з Богом, таке мислення. Коли Бог відповідає на молитви, ми йому дякуємо. Коли Він зробив для нас щось добре, але коли Бог мовчить і коли Він не відповідає, коли Його воля на те, щоб ми почекали, це означає не дякувати Богу? Насправді ні. Вдячність Богу, основа цієї вдячності має бути за те, що Він вже зробив для нас. І сьогоднішній день ця згадка про Його смерть – це вже вдячність Богові за те, що Він зробив для нас. Його смерть, вона звільнила нас від гріха. Його смерть, вона дарувала нам надію, вона дарувала нам ціль в житті, щоб прославляти Бога, щоб іншим розказувати про Ісуса, про те, що Він зробив для нас. Його смерть, вона має лежати в основі нашої вдячності, те, що Він вже зробив для нас. Адже коли все зникне на цій землі, коли ми, можливо, все втратимо, так, це важко пережити, але в нас залишиться найголовніше, в нас залишиться Ісус Христос, який ніколи від нас не відмовиться. Тому за це вдячність Йому. Амінь.